14 липня 2022 року. Вінниця. Цей день почався, як багато інших. Липень, тепле повітря, звичайний ранок у місті, яке ніколи не було на лінії фронту. Люди йшли на роботу, мами вели дітей, хтось поспішав по справах. Вінниця прокидалася. Ніхто не знав, що за кілька хвилин це місце стане місцем болю, яке запам'ятають назавжди. Близько 10:40 ранку над містом пролунала повітряна тривога. Для багатьох це вже звичний звук. Хтось спустився в укриття, хтось вирішив, що встигне, як завжди, а хтось не встиг нічого й вирішити. Через кілька хвилин у центр Вінниці прилетіли ракети. Ракети влучили в саме серце міста, там, де не було військових позицій, поруч із будинком офіцерів, біля медичного закладу на парковці, де стояли звичайні машини. Вибухи були такими сильними, що їх було чути в різних районах міста. Місто здригнулося. Горіли автомобілі, палали уламки, лежали на дорогах, дим піднімався над центром міста. Люди вибігали з будівель, поранені, закривавлені, хтось кликав рідних. Рятувальники, лікарі, випадкові перехожі – всі кинулись допомагати. Того дня загинули десятки мирних жителів. Серед загиблих і Олександра Борівська. Саша народилася та все життя прожила в Вінниці. І навіть коли почалася війна, була можливість виїхати, але вона категорично не хотіла. Дуже любила подорожувати, але вчитися теж залишилася в Вінниці. З дитинства Саня була дуже вихована, домашня, спокійна, навіть інколи сором'язлива. Довго займалась танцями, орігамі, тенісом. З нею ніколи не було ніяких проблем в вихованні, у навчанні, в спілкуванні. Саша була дуже порядна, мегавідповідальна та справедлива в будь-яких ситуаціях. Вчилася у Вінницькій школі номер 3. Останні роки навчання шукала себе у майбутньому, щоб визначитись з професією. Обрала професію дипломата. Це підходило їй за рисами характеру. Тим паче Саша мріяла побачити світ та полюбляла вивчати іноземні мови. Олександра поступила в Донецький національний університет імені Василя Стуса у Вінниці на факультет міжнародних відносин. Встигла закінчити лише перший курс. Саша дуже любила активне шкільне та студентське життя, приймала участь у всіх можливих заходах, була однією з організаторів власного шкільного випускного та його ведучою. Звісно, що і в університеті теж пішла в активістки, приймала участь у дебюті першокурсників та мріяла, що на наступний рік буде куратором майбутніх першокурсників, буде допомагати їм поставити номер. Обожнювала подорожі, особливо на море, особливо до Єгипту, хоч дуже боялася й літаків.
Останнім часом захопилась професійним візажем та фотографією. Візаж опанувала сама, як і фото, почала на цьому заробляти кошти на професійний фотоапарат. Все хотіла сама заробити та придбати. Десятки разів була в Єгипті, але так і не попала на піраміди в Каїр. Дуже мріяла побачити їх та Гранд Каньйон. В той день, 14 липня 2022 року, Саша чекала інструктора з водіння біля будинку офіцерів. Це було останнє заняття, і в суботу вже мав бути екзамен. Вийшла з дому дуже радісна, адже зранку з татом вибирали свій перший автомобіль. В неї був принцип ніколи не запізнюватися, от і в той день прийшла раніше, як завжди. Майже півтори доби Саша була в списках зниклих безвісті. Півтора доби довжиною у вічність. Шукали її з кінологами, з поліцією, рідні та друзі по всім підвалам, будинкам, вулицям. Була надія, що вона злякалась і десь ховається, можливо, втратила пам'ять. Навіть коли на місці вибуху знайшли папку з документами Саші, ніхто не вірив, що сталося найстрашніше. На жаль, доля вирішила по-іншому. Саша не дожила тиждень до свого 19-річчя. Дівчинка-сонечко з величезними планами на майбутнє, єдина дитина в батьків. Після загибелі Олександри її батьки свідомо взяли на себе місію зберігти пам'ять не тільки про доньку, а й про всіх молодих людей, яких вбила війна. Вони беруть участь у меморіальних заходах, підтримують проекти пам'яті загиблих студентів. Місто Вінниця щороку згадує загиблих 14 липня 2022 року під час річницьких заходів пам'яті, де родини, друзі, містяни та офіційні особи вшановують тих, хто загинув в той трагічний день. Ракетний удар по Вінниці став одним з найболючіших злочинів проти мирного населення в центрі України. Ця трагедія нагадала, що війна – це не лише цифри, це зламані долі, порожні кімнати і батьки, які назавжди втратили дітей. Того дня російська ракета Вінниці вбила 22 людей, серед них троє дітей, близько 90 осіб було поранено. Вічна пам'ять усім, хто загинув того дня у Вінниці. І нехай правда про цей злочин ніколи не буде забута.